Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
сто п'ятдесят тисяч переселенців за час війни знайшли прихисток у Харкові. Зараз найбільше тут людей із прикордонних Куп'янська та Вовчанська. Вони полишають свої домівки, аби вберегти життя, адже ці райони під безперервним ворожим вогнем. Харків теж зазнає російських атак, але всіх приймає і всіх розселяє. Як там облаштувалися люди, вони розказали кореспонденці Т С Н Вікторії Стрільцовій.
Під українські пісні переселенці з прикордоння Харківщини плетуть сітки на фронт.
Я сама з міста Куп'янська. Приїхала сюди тридцятого ноября. Була в окупації. Жила сама.
Щойно прокинулися і збираються гуртом за роботою. Кажуть, хочуть додому, тож наближають перемогу як можуть.
А роблю це для того, щоб допомогти нашим воїнам. Ми гуртом говоримо, спілкуємося.
Головний тут Микола Іванович допомагає жінкам нарізати ганчірки.
А я їм готовлю тут вірьовки, ріжемо, все тут. І вони кажуть, хоч один, ну, мужик сидить, вже бабам веселіше.
Разом з дружиною жив у селищі Гатище за три кілометри від Росії. Кілька місяців ховалися в погребі від обстрілів, допоки не прилетіло в їхнє подвір'я.
Розбомбили нам гараж, кухню, корову били, сарай. Снаряд упав під дом, так і до сих пор лежить. Ми терпіли, терпіли, але вже нас не було сил терпіти. Услід нам стріляли, єлі нас привезли.
Подружжя все життя разом. Незабаром буде п'ятдесят п'ять років з дня весілля. Весь час тримаються за руки, підтримують одне одного і сумують за онуками.
Ростуть без нас діти, не бачимо які, ні рождення не знаємо, нічого.
Втікаючи з-під обстрілів, схопили з собою лише фото дітей та одяг на перші дні. У Харкові ж волонтери привезли усе необхідне – посуд, їжу, речі. Після життя у погребі радіють опаленню та гарячій воді.
Чистимо, стираємо, бачите, навіть є вірьовочки, повісити, посушити. От все, всі удобства.
Найбільше мріють про повернення додому і аби діти, онуки та правнуки приїхали в гості.
Давай, бабушка, нічого, прорвемся.
А це вже Карина та Олег. Місяць, як виїхали з Куп'янська, аби вберегти майбутнього сина. Він має народитися у квітні.
Медиков нету, больницы всі зруйновані, поэтому это была причина выезда. Если бы не беременность, я бы, наверное, и не выехала. Мы до последнего тянули уже.
Розбирають волонтерську допомогу. У пакунках дитячі речі.
Це нам поліція наша привезла. Причем все новое. И вещи, и памперсы. Це вже таке, що для новорожденных в больницю заготовила.
Штанишки.
Про життя в окупації та під обстрілами воліють не згадувати.
Мы не спали вообще, мы жили в погребі. Спасибо волонтерам, що буржуйки привозили. Тут так вообще и морально, и физически, и этот самый всем помогают. И волонтеры, и психологи к нам приезжают.
Гуртожитки, де раніше вирувало студентське життя, стали домівкою для людей з гарячих точок. В кожному по три сотні родин. Влада Харкова закликає людей із небезпечних міст не наражати себе на небезпеку. Кажуть, тут місць вистачає.
Хтось кожен день кудись уїжджає, не хоче залишатися, тому що різні чутки, бахи, прильоти, не всі витримують, когось запросили, хтось знайшов собі роботу за кордоном або десь в іншому регіоні. Тобто велика міграція, і сказати, що прямо настане той час, коли вже нікуди буде приймати, я думаю, такого часу не буде. Потенціально в тих гуртожитках, з якими ми працюємо, всього чотири тисячі двісті місць. Але ми сьогодні займаємо три тисячі сто місць.
Крім того, сотні переселенців оселилися у домівках харків'ян, які отримують компенсації за прихисток від держави. Зараз найбільше евакуйованих з Куп'янського району через постійні обстріли та чутки про ймовірний повторний наступ росіян. Вікторія Стрельцова, Олександр Лагутін, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.